вісімнадцять років назавжди. Сьогодні у Кам'янському прощалися із зовсім юним захисником України Даніїлом Філіпчуком. Він наймолодший герой Кам'янського. Дочекавшись повноліття, хлопець свідомо пішов на захист батьківщини у січні дві тисячі двадцять третього року. Перебував на контракті у Збройних силах України. восьмого травня війна обірвала життя, що лишень починалося. Міський голова висловив щирі співчуття родині загиблого захисника. Проводили хлопця в останній шлях рідні, друзі та побратими.
Даніїл Філіпчук народився другого червня дві тисячі четвертого року. У Збройні сили України пішов на початку року. Попри юний вік, Даніїл був мужній, відповідальний військовий, який не боявся виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Справжній патріот України і гордість для своїх рідних, близьких, друзів та усієї України.
Йому було десять, коли почалась в Україні війна. В шістнадцять років він прийняв хрещення в нашому храмі, і ми з ним спілкувалися завжди. Повномасштабне вторгнення йому сімнадцять, і ось сьогодні ми його проводжаємо трохи менше місяця. Він не дожив до свого дев'ятнадцятиріччя. Знаєте, по-перше, це, безсумнівно, наймолодший герой нашого міста. Я думаю, що таких героїв в Україні дуже мало, котрі в свій такий молодий вік пішли захищати всю державу. У своє життя він віддав за життя не просто своїх побратимів, а життя цілого народу.
Серед бійців свого підрозділу був одним з найкращих, швидко вчився та вдосконалював свої навички. Ним пишались та поважали побратими, з якими він пліч-опліч проходив бойові завдання. У кожного залишились теплі спогади про Даніїла. Він вмів дружити та бути вірним своїм братам по зброї. Гідно ніс звання військовослужбовця, не побоявся взяти на себе відповідальність та протистояти ворогу.
Боксік був щирим, справжнім сином української нації і помер як справжній воїн зі зброєю в руках та на щиті. Данило був дуже відкритим, вмів правильно виконувати всі поставлені задачі. Пройшовши курси в Британії, розумівся на справі піхотинця, навчався швидко, був дуже чесною, справжньою людиною, оскільки він був дуже віруючою людиною, і ми це знаємо. Сподіваюся, що наразі він дивиться на нас з неба і залишається з нами в наших серцях до кінця.
Провести героя зібрались рідні, знайомі, багато друзів та небайдужих кам'янчан, які віддали шану загиблому захиснику. Коли війна забирає кращих, тих, хто попри все доводить, що українська нація незламна, стримати сліз та емоцій неможливо. Кожен мав що сказати та згадати про Даніїла, адже його щира посмішка та бажання допомогти кожному нікого не залишали осторонь.
Він мені був завжди як син.
бо його життєвий шлях почався з мене. Коли я вже був в Бахмуті, він ще навчався. Спитав мене, як там? Страшно, я сказав так. Немає людей, котрі не бояться. Але саме злий ворог той, хто не може справитися зі своїм страхом і підведе своїх побратимів. Скажу одне, він для мене герой, був, є і буде. Герої не вмирають. Слава Україні!
Полк Азов ніколи не забуває своїх. Провести Даніїла приїхали командир і побратими, які назавжди увіковічили його ім'я серед героїв України та з промовою звернулись до рідних.
Ваш син був справжньою гордістю цієї нації, цієї країни. Він був вихований як справжній чоловік. Ми зробимо все можливе, аби вигнати цього ворога з нашої країни, помститися за всіх полеглих, в тому числі за Данила. Друже, брате, тобі хочу сказати, ти був одним з найкращих і вчеників, і бійців. Пам'ятаємо, помстимося.
Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають. Вічна пам'ять та слава Даніїлу.
Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Боксик! Строю! Боксик! Строю! Боксик! Строю!